За урон. А допустим, якщо брати Адаца і однією плюхою ти кидаєш на 1300, то це не фігово. Тобто нормально можна фармити. Я просто не знаю, там Ягуар Візель теж, типу, має цей. Має, не має голдові птури. І чим вони відрізняються. Ну а так, якщо брати цикальні танки, звичайні, то краще вибирати тунчиси, на яких фармити, то це які не мають голдових снарядів. Типу, в них пробиття суперське, зразу йде там, допустим, такі як Білка. Йопересете. Таких як Білка, там, не знаю, Трумпер той самий. Та бляха, я промазав. Короче, мені треба кудись впасти. Я не можу оце тут стоять. Фігню мається. Поїхав я базу. О, ля, ніфіга ти, конечно. Молодець прям. Ай-яй-яй-яй. Каточок. Якраз там, блін, такий цей. Задовбав той противник. У вас тут як блох налізло, йо-моє. А ти не міг зверху дати, да? Тобі треба іменно в'їхати в нього. Тоже такий кумедний на леопарді цьому. Ну, виїжджай давай. БЗТшка КД ні.
Ай-яй-яй, я просто цьому пересрав трохи. Якщо чесно. На рахунок 9-9, якщо чесно. Ой-ой-ой-ой, де він зверху? А ну йди тебе тепер сюди. Тільки чому він сюди поїхав? Йому краще? Так, 5. У них ще тут одна ПТХ десь була тусила. Питання яка? Туровозка. Чи вона вже звалила на повному ходу? А, вон тільки п'ятки пошелестіли. На мост потрібно заїжджати, так розумію, да? Ой, М2. Боляче також може дати, якщо чесно. Так, а куди він подівся?
Він вниз, скоріш за все, заїхав. От чомусь я так думаю. Потім направо, можливо, наліво. Ага, ось. Триндець. Сюда. Майже 9. 6 фражиків, 9К, це майстер по-любому. Повинно бути. Топ-1. Ну, ясний красний. Що топ-1? По-іншому ніяк. Майстер, давай. Є. Майстер. Хороший бій.